сто сімдесят два бойових зіткнення відбулося на фронті минулої доби. Напруженою залишається ситуація на Покровському напрямку, де сили оборони відбили сорок шість штурмів агресора. Важкі бої тривали також на Новопавлівському, Лиманському, Куп'янському відтинках, на інших ділянках фронту, зокрема на Північно-Слобожанському, Сіверському, Краматорському та Торецькому. А захисники України також успішно стримують ворога. Для цього використовують, зокрема, і наземні роботизовані системи, які саме бачив наш воєнкор Руслан Сміщук.
Там яма, бля. О, якраз чітко.
Польове розташування підрозділу роботизованих наземних комплексів сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Тут обкатують цього півтонного озброєного дрона.
На ці машинки іменно так. Три людини, один зверху, другий керує ен ер ка, другий, третій керує турелью.
Це ви, да?
Ну, в даному моменті це я керую турелью.
Я керую ен ер ка.
Я на Мавіки. Тобі направо.
Так починається виїзд на завдання наземного дрону, як озброєного, так і логістичного. Він доставляє на позиції боєкомплект, їжу та воду, а ще евакуює поранених та загиблих з передової. Увесь цей процес починається із запуску повітряного безпілотника.
Моя робота – це координування оператора машинки, давати йому картинку, щоб він орієнтувався в, по дорозі, бо бувають такі курйозні моменти, що може бути проїжджати машина, от, щоб було видно її. Можуть бути на дорозі ями якісь від прильотів, від кабів, то щоб машинка вдало доїхала до, до позиції, треба давати картинку.
Технічні характеристики хлопці не називають, але це сотні кілограм корисного вантажу і десятки кілометрів запасу ходу. Ця модель наразі покращується та апгрейдиться, адже якщо логістичні, тобто вантажні дрони вже стають фронтовою буденністю, то озброєні ще тільки впроваджуються.
На ньому стоїть е, автоматизована турель е, з браунінгом, е, працює автономно. Гусенична підвіска була трохи допрацьована. Ізначально їхала так собі, переверталася, ми її допрацювали. Надалі будемо робити е, такого плану, тільки вже будемо робити самостійно. В принципі, у нас засоби повинні появитися для того, щоб це все реалізувати.
Керувати такими комплексами нескладно, розповідають вояки, але, звісно, є своя специфіка.
Буває, коли там підглушують зв'язок, і ти його втрачаєш, і швидко зреагувати, якось відновити його. Ну, це сама більша складність, це це. Ну, і коли його там десь буває занесе, переверне, це вийти хлопцям і його відновити, поставити, загрузити, розгрузити.
Тобто, а так, в принципі, вже все налагоджено, їздимо.
А ще для росіян вони одна із пріоритетних цілей.
У них сразу там вот две-три эф пи ви летят сразу, чтоб сразу уразить ее, потому что они понимают, что страшная, страшная машинка такая вот, если вот ее на позицию отправить. Я бы дома я бы сам испугался.
Зараз, в буквальному сенсі, щомісяця кількість наземних дронів зростає.
Це майбутнє, і це такий прогрес нашого війська. Це дозволяє зберегти, як я вже неодноразово казав, не одне життя, як нашого піхотинця, так і фахових спеціалістів. Зараз велика проблема, це ні для кого не секрет, з логістикою в нашого війська. От. І тому застосування таких от ен ер ка є якби невід'ємною його частиною. Тому, я думаю, воно кратно збільшилось. От, і, в принципі, і противник це розуміє, на жаль, і ми зараз отримуємо через це багато уражень, через що повинні якось тактично пристосовуватись до тої ситуації, яка складається.
Україна накопичує унікальний досвід, унікальні компетенції з розробки, виробництва та застосування наземних роботизованих комплексів.
Ми приходимо до того, що і свої наземні роботизовані комплекси розробляємо, вже набравшись за цей період якогось певного досвіду. От, і вони так само показують якусь певну ефективну роботу. Тобто цей процес не стоїть на місці, це постійний розвиток як технічно, так і якихось професіональних навичок, так і е, мене як командира цього підрозділу тактичного застосування оцих от ен ер ка.
З військового ноу-хау наземні дрони перетворюються на фронтову буденність, тож підрозділ шукає людей, які на різних позиціях та посадах готові розвивати цей напрямок, нищити окупантів та посилювати оборону. З Донеччини Руслан Смищук, Вадим Ревун та Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Кадети, але тренуються як бійці НАТО. Учні одного зі столичних військових ліцеїв уперше проходять нормативи та смугу перешкод, схожу на ті, на яких відпрацьовують навички західні солдати. Єлизавета Яковлева далі.
Біг з перешкодами, стрільба з автоматом, а потім жбурляння гранати. Так, учні кадетського корпусу вперше відпрацьовують заняття з фізичної культури за новими міжнародними стандартами.
Саме в ці часи, коли у нас коронавірус, війна, виклики нелегкі для країни, дитина повинна бути сильною. Завтра нам треба захищати нашу державу. Зараз ми хочемо, щоб ми не тільки духовно, не тільки морально, але й фізично наші хлопці, наші дівчата були здоровими. Тому ми запропонували цей тест, і ми його будемо продовжувати на всіх уроках фізкультури.
Артемій та Андрео – десятикласники. Кажуть, таку непросту смугу перешкод долають вперше, але до випробування поставилися відповідально, тож навіть влітку багато тренувались.
Ми були підготовлені, то нас з початку літа почали готувати до цієї перешкоди. Ну, ми проходили, ми тренувалися дуже багато. І ну, для цього, щоб пройти цю смугу, потрібно різні навички мати. Потрібно вміти і підтягуватися, потрібно вміти і на брусях, потрібно вміти стрільба з автомату, кидати, кидання гранати і прыжок в довжину.
Фактично, це нормативи схожі на ті, які складають солдати НАТО. І хоча спробувати їх на собі кадетам довелося вже в перший день нового навчального року, викладачі результатами неабияк задоволені.
Молоді бійці, я вважаю, впорались. Навіть деякі результати перевищують нормативи міжнародного стандарту. Кидок м'яча від трьох до п'яти кілограм, стоячи на двох ногах, ноги на ширині плечей і кидаємо двома руками назад. Я дивлюсь, деякі хлопці кинули на двадцять з половиною метрів і більше двадцяти метрів.
Тим часом наші юні герої планують ще більше поліпшувати і фізичну форму, і знання у військовій сфері, адже хочуть в майбутньому стати на захист країни. Артемій як військовий журналіст, а Андрео мріє стати розвідником. Єлизавета Яковлева, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Далі випуск новин наступну годину з вами Олександр Васильченко.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.
Перетвори свою лють на зброю. Ми, бійці об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють», за нашими плечима тисячі вбитих ворогів, сотні вдалих операцій та щоденна служба на передовій. Ми не боїмося темряви, бо самі несемо світло визволення. Лють – це мужність, яка не згасає навіть під шквальним вогнем.
Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють».